Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, мої ви любі феєчки. Як багато вас в групі Telegram, дякую, що додаєтесь. Я там ділюся своєю енергією, і ваше життя обов'язково зміниться. І так, до Нового року 6 чаш. Ну, дивіться, хто чекає на колишнього, можливо, він. Але, можливо, і не він. 6 чаш – це може бути з езотеричної точки зору про душу людини, яку ви знаєте, яку ви відчуваєте, з якою ви були в минулих життях і домовилися зустрітися в цьому житті. І це не про метелики в животі, любі мої. Це про... Мені комфортно з цією людиною, я її знаю. Так. Тут карти кажуть, що знов повторюю, що у когось це буде минулий чоловік. Я не можу вам казати, що ні, не минулий, тому що знаю, що багато хто з вас чекає, тому так і є. І тут карти кажуть про що? Про те, що раніше ви з цим минулим чоловіком не отримали те, що хотіли. П'ятірка чаш. І в цій колоді всі 5 чаш перегорнуті. Тобто це про те, що в емоційному плані ви не отримали те, на що сподівались. Або хто чекає нового чоловіка, це говорить про ваші минулі відносини, які були до того, як ви зустрінете оцього свого душу, якого ви знаєте. І ви зараз же королева мечів, ви зараз же рішення щодо чоловіків приймаєте з головою. До речі, якщо ви королева мечів, зараз акція. Якщо ви купляєте амулет, який зробить ваше життя до і після, то ви отримуєте 10-хвилинну консультацію, де відповідає на ваші запитання за допомогою Таро безкоштовно. Тож королева мечів – це та жінка, яка пише мені, тому що дуже багато бажаючих, кількість місць обмежена. Так ось, ви зараз жінка, яка вже не довіряє своєму серцю, ви рішення приймаєте головою, і ви така кажете: я вже знаю, що зі мною можна, а що зі мною не можна. Тут, до речі, так, ви пішли із почуттів, із відносин минулих, кохаючи цю людину. Причому ви пішли достатньо давно, вже пройшов дуже довгий час з цього періоду. І ви, дівчата, ви все ж таки ще багато хто з вас стосовно минулого чоловіка так і не прийняв рішення.
Ви все вагаєтесь туди-сюди, туди-сюди, але хоч 1% на те, що він повернеться, і ви його приймете, у вас є. Закидайте мене помидорами, але це так. Напишіть, так це чи ні. До речі, заказуйте амулет на відпускання минулого чоловіка. Поверніть собі цю енергію. Ця енергія піде на здійснення ваших бажань. Так і що ж буде? Буде те, що ви поборете оцього дьявола, який бушує, який вас тягне до цього чоловіка. І взагалі будь-яких дьяволів ви тепер, ви на коні, ви поборете. Ви сильна жінка. Так, і ви почнете будувати стабільні і надійні відносини. Знов кажу, хтось почне будувати відносини з новим чоловіком, хтось зі старим, але тільки після того, як ви вже зумієте зі своїми почуттями до нього розпрощатися і навіть вже не чекати його. Дев'ятка чаш, вам кажуть, ви будете дуже задоволена тим, що з вами відбудеться до кінця цього року. Люблю вас!